Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Вітаємо всіх. Роман Коляда та Олена Зелінченко працюють для вас у студії. Російська пропагандистська машина знову б'є по найболючішому – дітях. Цього разу ворожі ресурси поширюють відео з начебто українським військовополоненим, який на російську камеру зізнається, що в його бригаді нібито воювали підлітки з дитячих будинків. Жодних доказів, лише слова в об'єктив від людини, яка могла опинитися під шаленим тиском, погрозами чи тортурами, кажуть у Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Насправді ж українське законодавство чітко визначає вік мобілізації – від 25 до 60 років, а молодші за 25 можуть служити лише добровільно, підписавши контракт.
Варто розуміти, такі фейки запускають не просто так. Ворог розраховує на емоційний ефект, страх, обурення, співчуття, усе що завгодно, аби викликати недовіру до Збройних сил України та деморалізувати суспільство. Подібні маніпуляції працюють у соцмережах, особливо серед людей, які не звикли перевіряти джерела інформації. Тож, про те, як і навіщо Росія поширює фейки про мобілізацію українських дітей, які тригери використовують пропагандисти та що робити, коли бачите такі вкиди у соцмережах. Ми про це все поговорили з Сергієм Одаренком, редактором проєкту «По той бік новин».
Насамперед, яку мету переслідує Росія, запускаючи фейки про мобілізацію українських підлітків, пояснює Сергій Одаренко.
Росіяни не припиняють експлуатувати цю тему, тему дітей та мобілізації, оскільки це дуже чутливі теми. І я думаю, що це саме той випадок, коли кількість рано чи пізно переходить у якість. Або, якщо хочете, от така аналогія, під час гри в кості, суто статистично, за достатньої кількості спроб, рано чи пізно випаде 10 шісток поспіль. Це такий безпрограшний варіант. Чим більше спроб ти робиш, тим більша ймовірність, що це спрацює. І якщо один з 10 фейків матиме очікуваний вплив, то це виправдає всі попередні та наступні вкиди. І хоч шанс на успіх мізерний, але якщо спрацює, то просто уявіть от заголовки в західних медіа: в Україні мобілізують сиріт. Ну це ж просто мрія для російських пропагандистів. На щастя, поки що жоден з цих фейків не мав такого успіху. Проте вони не припиняють свої спроби, вони сподіваються до того, що рано чи пізно один із цих фейків спрацює. По-перше, це тема дітей-сиріт, це вразлива категорія, на яку дуже емоційно відгукується суспільство, воно спонукає їх поширювати цю інформацію, відповідно збільшувати ймовірність успіху поширення таких фейків. В свою чергу, це чим більше поширень, тим більше це обурює суспільство, яке без того накручене, викликає внутрішню кризу в суспільстві серед людей, показує, наскільки все погано з мобілізацією в Україні і війною загалом в цілому, і Також дискредитує військове керівництво, територіальні центри комплектації, взагалі весь процес мобілізації. Вони саме акцентують увагу на тому, що якщо це діти-сироти, діти з дитячих будинків, або, як в інших випадках вони казали, що діти з неблагополучних сімей, де діти, де батьки зловживають алкоголем. От, відповідно, про таких людей ніхто не цікавитиметься, не буде цікавитися, що з ними, як вони. І якщо вони отримають поранення, то ніхто не клопотатиме про їхнє якесь фінансове відшкодування, про лікування безкоштовне, про соціальне забезпечення. Ну, людина була, людини немає, все. От, тобто це ж, ми розуміємо, фейк, але саме під таким соусом російська пропаганда це підносить українцям і нав'язує от таке уявлення. І, як ви знаєте, в Україні дуже неоднозначне ставлення до процесу мобілізації, і люди, які мають упередження до мобілізаційних процесів, вони підсвідомо або навіть свідомо вони шукають підтвердження своїм думкам. Тобто, і коли вони їх знаходять, вони чіпляються за них, щоб довести свою правоту. Коли вони вже будуть з кимось комунікувати, сперечатися, то вони вже можуть використати ці фейки як аргумент на користь своєї правоти. І тим самим поширюючи, вже нібито вони можуть, як це часто буває, як чутки поширюються, вони вже це будуть подавати від свого імені, мовляв, мій знайомий, або там тітка моєї сусідки розповідала, що її сина там і так далі. Ну, як це зазвичай буває. Тобто це вже буде поширюватися не як зізнання військовополоненого в конкретному випадку, а як от уже життєва історія, яку розповів сусід.
Пропаганда завжди грає на сильних емоціях, щоб аудиторія сприймала брехню на рівні відчуттів, а не фактів. Які страхи та маніпулятивні техніки використовують у таких фейках, щоб викликати обурення і шок? Це класична тактика психологічного впливу, пояснює експерт.
Люди під емоційним впливом, навіть люди з критичним мисленням, в окремих випадках, коли скролять стрічку новин дуже інтенсивно і швидко, вони не мають часу, не дають собі часу подумати, і от навіть люди розумні можуть також в окремих випадках повестися. Як ви знаєте, це не перший випадок, коли поширюють такі фейки про мобілізацію або дітей-сиріт, або дітей з неблагополучних сімей, підлітків. Попередній фейк, останній, про який ми говорили, був про підлітків-сиріт на Сумщині. І він не спричинив помітного резонансу в українському суспільстві, і тим паче в західних країнах. Російські пропагандисти хоч і залишили кістяк легенди, ну, от про цих сиріт, оскільки тема сиріт і мобілізації надзвичайно емоційно заряджена, це саме те, що їм потрібно, проте вони змінюють інші деталі. От Зверніть увагу, що цього разу інструментом легалізації вкиду став український військовополонений, який нібито зізнався в мобілізації сиріт. І російські пропагандисти обрали його не просто так. Як ви розумієте, під тортурами або погрозами вбивства він може сказати все, що завгодно. Тому зважати на такі зізнання людини, на яку напрямована зброя, то не варто вірити таким зізнанням. Водночас росіяни не наводять жодних інших доказів. І я хочу зауважити, що в таких випадках тягар доказу лежить саме на тих, хто поширює такі фейки. Це класичний приклад, коли екстраординарні твердження вимагають екстраординарних доказів. Не ми мусимо доводити, що це фейк, а ті, хто поширює гучну інформацію, мають наводити докази, що це правда. А їх, цих доказів, немає і бути не може. Оскільки ви розумієте, що згідно з українським законодавством мобілізації підлягають громадяни України віком від 25 до 60 років. І до 25 років українці можуть вступити до лав Збройних сил, лише добровільно підписавши контракт. Інакше це неможливо.
Ну і нарешті ще одна дуже важлива річ – фейки живуть і поширюються доти, доки їм вірять і передають далі. Що робити користувачеві соцмереж, якщо він натрапив на подібний вкид? Головне – діяти розумно і самому не ставати інструментом пропаганди, говорить далі Сергій Одаренко.
До нас в наш проєкт «По той бік новин» дуже часто звертаються читачі з проханнями розібрати те чи інше відео. Дуже часто це стосується саме мобілізації. І десятки відео нам надсилають різноманітні, саме от в Тіктоці це може бути, в інших соціальних мережах. От показана якась ситуація, когось гребуть, когось тягнуть, когось б'ють. Багато різних історій вигадують. В більшості випадків, яким би ти не був фаховим фактчекером, ти не можеш все перевірити, бо просто немає за що зачепитися. Саме отак воно і функціонує, ці фейки, коли не надають жодних деталей, що сталося конкретно, з ким, де це сталося. І якщо ви бачите таку інформацію, яка вас емоційно збурює, при цьому вам не надають розуміння того, що саме відбувається, і про це не повідомляє жодне авторитетне медіа, то я раджу, закликаю не довіряти такій інформації. Бо саме на це сподіваються росіяни, що от вони намагаються нас вивести з рівноваги, викликати внутрішній розкол в українському суспільстві. Якщо, от уявіть, людина потерпіла, невже вона не буде про це розповідати, якщо це дійсно було порушення? Бо це ж часто буває в рамках закону. Але якщо дійсно сталося порушення, то вона ж і своє прізвище скаже, і розповість про деталі цього порушення, коли це сталося. Вона, можливо, навіть напише заяву в поліцію. А коли це робиться через TikTok, я дуже сумніваюся, що людина, яка постраждала і намагається себе захистити, буде захищати свої права за допомогою TikTok. Ну, це щонайменше дивно.
Різні майданчики Російська Федерація використовує для того, щоб поширювати свої фейки, свої наративи, щоб відверто маніпулювати громадською думкою. Ніхто не каже, що проблем в нашому суспільстві немає, але росіяни вміють їх використовувати, як кажуть, підкидати дровенят у вогонь, щоб роздмухувати навіть те, що, можливо, вирішується або просто, або, принаймні, нашими внутрішніми зусиллями. Тому увага, пильність, все це має бути з нами. І, звісно, гучні заголовки або якісь рішення, які здаються вже такими, що ухвалені. Елементарна перевірка фактів дозволяє зрозуміти, що це не так. Ми почули думки та поради Сергія Одаренка, редактора проєкту «По той бік новин» у рубриці «Фейк-контроль».
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.